Друзі, усім привіт! Нас сьогодні раненько ми встали. Ну як, чоловік раненько, я не дуже раненько. Поїхав по забойщика і каже, я зараз привезу. А я думаю, ляжу ще на секунду. Коротше, він вже прийшов, каже: «Оль, та давай якісь відра, щось давай». Вони вже все зробили, вже все розібрали. Я навіть не чула, коли він приїхав, що вони там робили вообще. Так заснула, друзі. Ой, вже встала, вже було по всьому. Так що я, друзі, беруся до свині. Треба розбирати ту свиню. Але там, знаєте, така свиня, як я дівка. Там <laughs> вообще 10 місяців свині, а вона така, я не знаю, люди, може, хімію годують, що вони ті свині великі, а ми годували зерном своїм і всякими відходами. Ну, не знаю, коротше. Будемо мати надію, що вона буде дуже смачна. <laughs> Сала майже на ній нема. Ну, це взагалі, каже забойщик: «Люди, а то що таке?» <laughs> То каже, свиня, 10 місяців. Він каже, що їсти не давав. А, ну та так не давав. Ой, коротше, друзі. Беруся до свині. Зараз швиденько розберу, там нема що розбирати. <laughs> І все. Ага, ще одне, друзі, цей. Вчора виставила ролик. Якась пані зайшла до мене на канал, певно, перший раз зайшла, <laughs> може, другий, не знаю. Понаписувала мені, що ви використовуєте плівку, ви забруднюєте довкілля, ви там це, це, це. Вона думає, що вона написала мені коментарі, і я зразу повикидаю всю плівку, повикидаю всі кульочки, все, бо вона так написала. Та я видалила той коментар, та й на тому кінець. Пані ще не заблокувала, ще раз напише, та й заблокую і пані ще. То дуже легко робиться. <laughs> Друзі, фільтруємо своє оточення. Ні, я розумію, можна написати по-різному. Можна написати, може, використовуйте щось інше, через те, що плівка, ну, можна, а можна написати: «Ах, ви такі сякі, ви то, то, то робите». Назвала мене, що така, як ви, господи. Ну, коротше, поганий коментар, друзі. Поганий, і я його видалила. І усе. І буду видаляти, не буду видаляти навіть коментарі, буду зразу блокувати користувачів, що не будуть писати, і все. Будемо фільтрувати своє оточення. Ми в житті фільтруємо своє оточення, правда ж? Ми не спілкуємося з хамами, ми не спілкуємося з поганими, негативними людьми, які приносять нам погані емоції. Ми їх, ну як, уникаємо, ми з ними не хочемо нічого мати спільного. Отак само в мене буде на каналі. Я маю здорове оточення на каналі. В мене хороші люди, позитивні люди. В мене всі мої рідненькі. Я Ну, не буде такого, що хтось щось буде писати поганого, і він в мене буде. Бо, знаєте, чим більше коментарів, тим більший рейтинг каналу, все. Мені того не треба, Боже, ну, <laughs> мені все одно, чи там буде рейтинг, чи ні. Мені основне, щоб було здорове оточення. Так? Так що всіх поганих, негативних людей я буду зразу блокувати. Тобто вони більше не зможуть зайти на мій канал, не зможуть нічого переглянути. Ну, нехай собі заходять до других блогерів і там дивляться, і, може, там вони їх терплять. А я, друзі, в повсякденному житті не терплю взагалі поганих людей. Взагалі. У мене немає поганих людей. Я не це. Колись я була молода, така дурна і казав, так, може, має бути, так. Не має бути. Не має бути. Ми <laughs> всі це. Всі добре розуміємо, де гарно, де погано, де добре, де недобре. Все недобре, все погане ми забираємо. Я вважаю, що нічого поганого я не роблю на каналі. Живу своїм життям і показую його. Кому щось не подобається, до побачення. Не цей. Кажу, що можна написати, можна написати по-різному. Можна сказати до людини по-різному, так як вдома. Можна напасти і накричати там, і не. А можна сказати так по-доброму, так обійти і по-доброму сказати, що навіть не поняли, що ніби. Так що так само і тут. Добре, все, не зациклюємося на всіх поганих людей. Нехай йдуть собі боком <laughs> подальше. О, друзі, і що? Беремося до свині. Беремося, сьогодні знову буде жара. Сьогодні синочок мій приїжджає. Боже, як я скучила вже за тою лапою, як я вже сильно скучила. Так що позитивний день, позитивний настрій. Вперед. Так, мега свиня. Ви що собі думаєте? Мега свиня. Навіть сала нема. <laughs> Коротше, зараз стаю, чик-чик-чик, і все розібрала. В пару кульочків пофасувала. Так, я майже розібрала за годинку часу. <laughs> Друзі, це кістки, ребра, це молоти на фарш, а це вже таке м'яско. Ще лишається в мене одна невеличка частинка. Але нема місця, хочу зараз в морозилку поховати. Коротше, друзі, ну що вам скажу? Каже наш тато, що на місяць нам вистачить. <laughs> Коротше, якось так. Добре, ховаю в морозилку і розбираю ще той кусочок.
Де та пані, що казала, що ці... <laughs> Я не до тебе. <laughs> Тато, що? Забруднюємо довкілля. Забруднюємо далі. <laughs> Ай, пані, пані, чого ви такі смішні? Невже ви думаєте, що можна щось одне людині написати і людина буде це робити? Якби знаєте, якби ні. Так, друзі. Кожен робить, так йому виходить, так йому зручно, так йому добре. Так що якось так. Друзі, не знаю. Каже тато, певно, що ми будемо тримати. <laughs> Останній раз, певно, свині тримали. То має такі нерви. Каже, стільки годувати, стільки від них вичищати, стільки всього. А воно мало що того м'яса. Ну. Добре, па-па. Тато наш сьогодні працює. Субота і працює. Ну, що зробити? Що поделать? Так, друзі. Мій Дениска спить. Тато на роботі. Артур, можливо, на кордоні, але мало ймовірно. Можливо, ще й не доїхав. А тут, якщо чесно, то й нема що розбирати. От я кістки формую на суп. Ну, але такі лишила, знаєте, з цими. Трохи з м'ясом, не самі кістки. А трохи таке, що м'ясо має. Так що, щоб той бульйон був наваристий, з м'яском. Ось так, друзі, ось так. Зараз я все поформую, поскладаю і піду своїх козів доїти. Вони не знають, що тут робиться, всі <laughs> тихенько сидять, як мишки. Ви знаєте, що я так замітила? Чи вони розуміють, чи що? Вже як ріжеться свиню, то всі так тихо, і свині, і кози, ніхто не кричить, ніхто нічого не хоче. Всі дуже тихенько сидять. Та й таке. Ага. Пишуть, що вже на Румунії. Добре. Ой, добре, добре. Чекаємо нашу дитину.
Так, друзі. Друзі, знаєте, що так думаю? Може, Артур приїде, вже мені підключить стрім вести. Може, я би стрім якийсь вела. Каже, що цей Артур, що дуже добре для каналу стріми вести. Але я не вмію то зробити. Вести то я би вела, я би говорити говорила, з вами спілкувалася, але сама не вмію підключити. Знаєте, треба мені допомоги Артурової. Бо через телефон, каже, в мене не можна, мені треба через комп'ютер. Так що, о, там уже все. Так що я би цей, може, мені підключить. І би якийсь стрім вела. Щось би вам розказувала, ви би мене щось питали. Знаєте, бо це так якби гра одного актора. Я говорю з вами, спілкуюся, а ви що там можете мені коментар написати? І то забуваєте за цілий ролик, що там <laughs> я говорила на початку, ні? А як ведеш стрім, то можна питатися, так якби живе спілкування, знаєте. Може, ми б спілкувалися, я не знаю, як би воно було. Я попробую. Друзі, все в життю треба пробувати. Все в життю треба вміти. Не все робити, але обов'язково все попробувати. В межах розумного. Ой, добре, друзі. Я працюю далі. Дивіться, я вже з вами поки тут говорила, то вже всі кістки посортувала. Добре, працюємо далі. Наступна моя операція — фарш. Перемолола отакий половинку тазика м'ясо. Дала трошки відпочити ці, але гаряче, м'ясорубці. І зараз ще маю тут перемолоти. І тут вже наготувала, щоб трохи остигало, на тушонки. Ще пару банок тушонки буде. Друзі, і так дивлюся, <laughs> дивіться, що робиться. І ми з Дениском так поприбирали гарненько, всі поверхні повитирали. Та нічого. Потім після того, як зроблю все, то все поприбираю. Друзі, маємо на годиннику яка? Пів одинадцятої. О, я сама коло свині, навіть нікого немає коло мене. Коротше, супер свиня. Така свиня, що я сама за пару годин <laughs> розібрала і все зробила. Так, друзі, продовжуємо далі.
Друзі, я усе, я справилася, <laughs> 12 година. Все, все, все помила, всі жира повідмивала. Навіть поверхні всі побризкала, вже все помила. Стала варити борщик, бринзу. Коротше, така велика свиня, що я все, все вже встигла. Так, друзі, а в нас на порядку денному обід. Такий гарний борщик я вже зварила. Я вже й поїла, дуже смачний. Тут я вару... Бумік, стій, стій, стій. Тут я вару м'ясо зразу з картоплею. І потім його так би підтушу. Дам сметанки, цибульки, моркви. І, коротше, його підтушу. Але знаєте, що саме основне? Саме основне це те, що мій Бумік ще нічого не їв. Йому вибрала м'яско з борщу. Зараз я буду годувати Буміка. Я йому давала фактично їсти сирве м'ясо, але він навіть не хотів дивитися на нього. Він так подивився на мене. Мол, мать, ти що, вообще вже? Що таке мені даєш? Ходи сюди. Ходи. Так, випив лікарство своє і будемо їсти. А треба тако роздробити. Друзі, він не вміє жувати, він зразу все лигає. А ми вже, знаєте, так з тим Буміком на холодне дуємо. Та й все. Добре, друзі, годую я Бумчика. Так, подзвонили нам, що доїжджає наша дитина додому. Ми їдемо його забирати. <laughs> Дивіться, я не можу. Бумік, де ти їдеш? Де ти їдеш? Ти з Артуром хочеш, так? Ти їдеш до Артура? О, вже все, вже проситься його взяти. Зараз тато буде сваритися, <laughs> він його не дуже любить десь брати. Добре, візьмемо його зустрічати Артура. Привітайся. Який замучений, бачите. Але щасливий, що вже вдома. Бумік. Так, ти Артура зустрічав? Ти зустрічав Артура? Їдемо додому. У нас така жара, друзі. Бідна дитина. Сідай. Іди до Артура на ручки, іди. Іди. Іди, іди до Артура. Їдемо додому.
Це іслам.
Я знаю.
Що це таке?
Ну, ісламська церква. Мечеть називається.
Угу.
Там ще отака була мечеть, я сфотографував її, мамі скинув. То казали, її побудували за 5 років.
Істанбул.
І вона настільки об'ємна всередині.
А чо Істанбул? Стамбул. А чо Істанбул, якщо Стамбул?
Що такі радянські Багатоетажки, багатоповерхівки можуть туди вміститися і двоє.
Болгарія.
І не будуть тут торкати стін.
Сонячний берег.
Ого.
А це що в тебе? Ой, це такий якийсь гарний. А чо Істанбул, якщо Стамбул?
А знаєш, за скільки я це купив?
За скільки?
За 10 лірів. А це за 95. А знаєш що? Бо це зроблено з мармуру, а там мармурове море поблизу.
Ого!
І тому так дешево, там мармур коштує.
Але дуже гарний. А цей скільки? Оцей скільки?
Це 95 лірів.
То він скільки? То як то на наші гроші перевести?
Там 1 долар це 25 лірів.
Це що, 4 долари виходить, що?
Получається так.
Ой-ой, <laughs> друзі, 160 гривень. За що? За що? <laughs> Пляшка. Іди, я замучена моя, іди лягай. Ні, йди спочатку в душ, певно, правда? <laughs> В душ і це. Поїдь, іди відпочивай. Так, основне наш студент, чекай, тут наш студент вернувся, наш подорожувальник. Мама вже щаслива. Ура!
Все, буде мама експлуатувати.
Ай, ну, та я вас фест експлуатую. Фест. Ви в мене експлуатовані такі, що я не знаю. Тато, ти радий, що дитина є? Ага.
Ще одна робоча.
Та залиши, залиши, не витягай, я то все переберу. Йди, ти йди цей. Йди в душ, йди.
Я ще не використовував.
Йди мийся. Йди. Йди їдь, йди відпочивай. Залиши той цей, все переберу, там все треба прати. Розвішуємо. Болгарія, сонячний берег. Артур, розвішуємо. Так, далі. Де дитина була? Острів Несембер. Це не острів, це, напевно, місто, правда? Це місто.
Це на півострів.
Це на півострів. Це подібне до Заліщиків у нас? Ні. <laughs> А він омивається Чорним морем?
Півострів, він повинен бути не на воді, а в морі або океані.
Ага. Добре. Дальше. Ось такий класний, класний він купив. В Стамбулі був. Боже, як я люблю ті магнітики. Але я вже казала, я люблю тільки ті магнітики. Дивись, воно їде, Артур. <laughs> Дивись, він їде вниз. Тільки ті магнітики, де ми були. В яких ми не були, нам не треба таких магнітків. Нам ніхто не везе. Так. Стамбул. Що ти казав, оце во зроблено на цьому?
З мармуру.
З мармуру, а там є мармур, так? У них?
Мармурське море.
Мармурське море, чуєте? Чуєте, чуєте?
Ну, там він Стамбул проходить крізь, там ще річка така пропливає,
Ага.
де Чорне море попадає вже в Мармурове.
Угу.
Так, друзі. Наша ця холодильник — це наша історія поїздок. <laughs> Ось так. Друзі, ось такий у нас сьогодні день. Ми вже з татом сидимо на лавці. Тато годує Буміка, бо він дуже від нього їсть. Від мене так не смачно, від тата завжди їсть все. Та й все, ось такий день. Добре, друзі. На сьогодні всім па-па.